Вже вдруге за останні 2 місяці в Україні змінюються правила оподаткування пасивних доходів. У порівнянні з липневими нововведеннями щодо оподаткування процентних депозитів, у серпні, пояснюють фахівці, ситуація кардинально змінилася.
Відповідно до нововведень скасовано ту норму закону, яка звільняла від оподаткування доходи від депозитів у розмірі, які не перевищували 20 тисяч 706 гривень.
Всі фізичні особи, які мають пасивні доходи в банках чи кредитних спілках, мають сплатити відсоток з отриманого прибутку.
З 2 серпня проценти за депозитами, нараховані як банками, так і кредитними спілками, оподатковуватимуться у джерела виплати за ставкою 15%. Причому податкові агенти будуть оподатковувати усю суму доходу від депозиту, незалежно від її розміру.
Власники депозитів, яким банки нарахували відсотки до 1 серпня, не повинні сплачувати з них податок.
Все проценты, которые начислялись до 1 августа, начислялись в полном объеме. Ежедневные проценты, которые начисляются с 1 августа, уменьшаются на 15%, и клиенту зачисляются просто немножко меньше на его депозитные счета или карточные счета.
Загальну суму, отриману в результаті оподаткування, зазначають спеціалісти, фінустанови повинні перераховувати до державного бюджету протягом 30 календарних днів.
Который в марте забирали. Штук 5, но он не катастрофический, но он немного. При портфеле 2 миллиарда 600. При перечислении налога персональные данные вкладчиков не передаются в налоговую инспекцию. То есть тайна вклада сохраняется, и об этом не стоит беспокоиться. Налог платится общей суммой по всем вкладчикам, без персонализации.
За підрахунками експертів, податок на пасивні доходи українців поповнить бюджет на 4 мільярди гривень у 2014 і на 7-9 мільярдів у 2015 році.